Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами вчимося ділити трицифрове число на одноцифрове. Перший крок – це визначення кількість цифр в частці. Спочатку перевіряємо 9 більше, ніж 4. Отже, ми будемо розпочинати ділення від дев'яточки. І у частці буде трицифрове число. Ставимо три крапочки. 9 на 4 не ділиться. Найближче число, яке ми будемо ділити на 4, це 8. 8 поділити на 4 буде 2. Шукаємо остачу. 9 мінус 8, остача 1. Остача має бути менша, ніж 4, все правильно, значить. І зносимо ще циферку 5. Будемо ділити 15 на 4. Найближче число, яке ділиться на 4, це 12. 12 поділити на 4 буде 3. Шукаємо остачу. 15 мінус 12 буде 3. Зносимо двоєчку. Протягуємо ось так лінію. 32 поділити на 4 – це табличка ділення на 4, відповідь 8. 32 мінус 32, остача 0. Відповідь 238. Ділення можна перевірити множенням. Бажаю успіху, до наступних зустрічей!